Дванадцятеро загиблих, двоє з яких діти, сімнадцятеро постраждалих. Оновлені дані жертв трагедії у Полтаві суботнім ранком, коли не було ще й восьмої, коли більшість людей були удома, росіяни вгатили по житловому будинку протикорабельною ракетою Х двадцять два. На місці від учора працює наша Марія Малєвська, вона з нами на прямому зв'язку. Марія, вітаю. Чи закінчилися в Полтаві вже рятувальні роботи? Яку інформацію маєш на ранок?
Юлю, вітаю. Ні, пошуково-рятувальна операція тривала тут упродовж усієї ночі. І, як бачите, триває і зараз. Близько третьої ночі рятувальникам вдалося знайти тіло ще однієї дитини. Це дванадцятирічна дівчинка. І таким чином кількість жертв збільшилася до дванадцяти. Пізно ввечері в лікарні також померла одна з постраждалих. І за кілька годин до того рятувальникам також вдалося деблокувати загиблу дев'ятирічну Софію Яворську. Вона була в квартирі на другому поверсі разом із батьками. Батьків досі не знайшли. Пошуково-рятувальні роботи тривають. За попередніми даними, під завалами може перебувати ще п'ятеро людей. Ускладнюється все ще і ускладнювалося все ще й пожежею. Окремі осередки займання і тління ми бачили тут протягом ще кількох годин.
Фасад цього будинку зруйновано було до першого поверху. Ми зараз знаходимо, спочатку знаходили людей на верхніх поверхах, потім добиралися до нижніх поверхів. Конструкції дуже тяжкі. Наприклад, ми за весь час вивезли понад чотириста п'ятдесят тонн. Це конструкції, зруйновані конструкції, будівельне сміття.
В этом будинку у меня погиб сын, невестка и внучка. Вся семья, молодые люди, тридцать семь лет, внучке девять лет. Поэтому, чтоб оно сдохло вместе с Путиным, вся Россия.
Пошкоджено в цьому районі зо два десятки багатоповерхівок, десятки автівок, три навчальні заклади. Другий день поспіль тут на місці трагедії працюють і рятувальники, і комунальники, і чимало волонтерських наметів. Люди несуть їжу та напої, одяг. Гуманітарні організації допомагають із будматеріалами, допомагають забивати вибиті вікна. Працюють кілька команд психологів.
Прямо, от бачите, по розрушені. Два етажа. Моя третій, другий поверх, оце моя.
Навколо даного будинку понад вісімнадцять багатоквартирних будинків отримали різні ступені пошкодження. Є й волонтери, небайдужі мешканці, є бізнес. Всі підтримують один одного, кожен чим може.
Отже, на зараз кількість жертв у Полтаві після влучання сюди у п'ятиповерховий будинок російської протикорабельної ракети Х двадцять два складає дванадцятеро людей, двоє з яких діти, це дівчата дев'яти та дванадцяти років. За попередніми даними, ще п'ятеро людей можуть бути під завалами. сімнадцятеро людей постраждали, четверо з них також діти. Найменшому постраждалому лише чотири місяці. Ми вчора говорили з дідусем маляти, просто щоб було зрозуміло, наскільки сильна вибухова хвиля у ракети Х двадцять два. Ось п'ятиповерховий будинок, цілий під'їзд якого знищила ця ракета. А це чотиримісячне маля разом із мамою були у сусідньому будинку на третьому поверсі. Мати саме годувала дитину. І зараз і мати, і це чотиримісячне маля в реанімації. Постраждали також і батько, і старша дитина в цій родині. Мешканці цих сусідніх будинків розповідають, що вибухова хвиля була настільки сильною, що до них у вибиті вікна і балкони заносило штори та одяг ось із цього будинку. Ми лишаємося тут працювати на місці трагедії і оновлену інформацію повідомлю вже в наступних випусках. Юлія.
Дякую за інформацію. Марія Малєвська про трагічну ракетну атаку по Полтаві.